Мої вітання. Сьогодні впродовж ефіру розмовляємо з очільницею Луцької клінічної стоматологічної поліклініки Любов'ю Яковчук. Відповідно про стоматологію в Луцькій громаді. Пані Любов, вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Отож, розкажіть, стоматологія, яким був рік для вашої установи, що нового?
Цей рік в нас був дуже такий і непростий, але водночас дуже плідний в нашому закладі. У нас і розширилися штати на сьогоднішній день. Ми взяли 11 лікарів-стоматологів, при тому, що багато були лікарів, які повиїжджали, які поміняли місця своєї роботи.
Угу.
Також в нас плідно розвивається ремонт на приміщенні Волі 39. На сьогоднішній день мали до Нового року закінчити, але так як в нас зараз дефіцит з майстрами, то ремонт продовжується, одне крило зробили, і ми з 1 січня вже запускаємо наших лікарів оновлені гарні кабінети з коридорами.
Сподіваємося, нас запросите побачити.
Звичайно, так.
Що ще нового?
Також ми поміняли стоматологічні установки, купили генератор, купили компресора, постійно оновлюємо матеріально-технічну базу. Працюємо над вдосконаленням і над покращенням для наших пацієнтів і для наших лікарів.
А загалом, яку роль стоматполіклініка відіграє в житті Луцької громади, так?
На сьогоднішній день це є закладом вторинного рівня, закладом охорони здоров'я, де надає стоматологічну допомогу як дорослому населенню, так і дітям місцевої нашої громади. І ми бачимо, з кожним роком все збільшуються візити наших постійних лучан, які приходять, постійні черги є під кабінетами. Говорить про таку плідну, хорошу працю, де наші лікарі найкращі надають такі послуги.
І в цьому випадку черги можуть навіть десь трішки і потішити, оскільки люди піклуються про своє здоров'я, довіряють вам і цінують якість звичайної поліклініки, яка наразі нічим, мабуть, не уступає приватним.
Так, так.
Так? А про ваш колектив розкажіть, ось ви сказали, що збільшилась кількість, скільки зараз загалом лікарів?
Загалом у нас 201 особа в закладі, є 87 лікарів, і коли я прийшла на посаду, ще була медичним директором, у нас було 65 лікарів.
Ага.
Ми суттєво збільшили наші кадри. Саме по лікарях.
Розкажіть про ось ці корпуси, так? Два корпуси. Які можна послуги отримати? Чи різняться послуги в одній поліклініці від іншої?
Так, на сьогоднішній день у нас на Волі 39 один корпус, там знаходиться набагато менше кабінетів, там знаходиться адміністративний корпус. Ми туди переселили нашу бухгалтерію, як нам було незручно, вони знаходились на Степана Бандери, ми їх перемістили на Волі 39, щоб це все було, можна було вирішувати питання.
Угу.
Також на зуботехнічна лабораторія знаходиться на Степана Бандери, де в одному комплексі все знаходиться, всі зубні техніки, всі роботи розподіляються, проблем з цим взагалі немає ніяких. І на Степана Бандери є в нас ще дитячі лікарі-стоматологи, 10 на сьогоднішній день, і також лікар-ортодонт знаходиться.
Про дітей ви вже згадали, так? Розкажіть, чи багато дітей все ж таки відвідують ваш заклад і чи користуються попитом, так? Ось дитяча стоматологія, вона дещо специфічна, тому що знайти підхід до дитини, треба його знайти, скажімо так. Про дитячу стоматологію, що можете розказати?
Так, ми взяли саме хороших лікарів, які до нас прийшли, саме дитячих, 10. На сьогоднішній день з червня місяця 2024 року надали вже послуги, відвідало пацієнтів приблизно 15 тисяч наших маленьких діток.
Угу.
І з кожним днем їх стає все більше, вони приходять, отримують допомогу як батьки йдуть до дорослого, так і дітки знаходяться в дитячих наших лікарів.
Про співпрацю з НСЗУ, якою вона є, чи допомагають, так? Чи яка ось співпраця?
На сьогоднішній день у нас є укладений договір з Національною службою здоров'я України, де по листопад уже місяць проліковано, надано послуг на близько 9 тисяч. Це один пацієнт військовий може отримати 10 послуг, один може 5, хтось може бути один.
Угу.
Загалом це 9 тисяч послуг і приблизно на 15 мільйонів гривень, де нам виділила Національна служба здоров'я України. Так що ми дуже задоволені цими пакетами. Військові є, військові приходять і отримують весь спектр.
Да, ось розкажіть більше про цю категорію, так, наскільки доступним є, чи потрібно простояти в черзі, можливо, десь, чи все ж таки для військових, так як багато закладів зараз говорять про те, що військові – це пріоритет, підтримка, підтримка родин. Яким чином в вашому медзакладі ось діє підтримка, власне, військовослужбовців?
На сьогоднішній день у нас створений маршрут для військових, які приходять, зустрічає їх адміністратор, проводить в кабінети. У нас хоч і є черги для лікування нашим людям, але для військових, які приходять, і взагалі в нас є кожний день черговий лікар-стоматолог, який може порадити звернутися до одного чи іншого спеціаліста.
Угу.
Військові приходять, відразу стараються не чекати черги, їх відразу пропускають, заводять і надають весь спектр стоматологічних послуг.
Гірше трішки стається з тими, хто приходить на пару днів, наприклад. Тоді також ми стараємося домовлятися з лабораторією, з техніками, щоб ці коронки були виготовлені в найкоротший термін, і нам ідуть на зустріч, і стараються все виконувати вчасно.
Наскільки ось на яку суму держава дозволяє пролікувати зуби для військовослужбовців і чи долучається, можливо, міська влада?
Так, на сьогоднішній день міська рада долучається до одного військового, якщо це є мешканець Луцької міської територіальної громади, це 8 тисяч гривень.
Угу.
Наступний рік передбачено приблизно таку саму вартість на одного військового, а Національна служба здоров'я країни дає на лікування 25 тисяч гривень і на протезування 35 тисяч гривень. То загальна сума для військового, який приходить, можна по багато зубів зробити, поремонтувати і видалити навіть, і запротезувати.
Чи збільшились, говоримо вже про суми, так, цифри, чи збільшиться в новому році вартість лікування зубів?
На сьогоднішній день ми щоразу переглядаємо, якщо підростає вартість на стоматологічний матеріал, постійно економіст, постійно бухгалтера прораховують цю вартість, вона не може бути іти нам збиток або навіть лишатись на тому рівні, щоб не заробляв заклад.
Угу.
Бо так як наш заклад переважно фінансується з власних надходжень, фінансується, заробляємо ми з власних коштів, оплачуємо зарплату лікарям, медсестрам, молодшим медичним сестрам, бухгалтерам, адміністрації, платимо самі за комунальні послуги на сьогоднішній день, це що не можна було сказати за попередні роки.
Угу. Угу.
Купляємо матеріали, оновлюємо матеріально-технічну базу, міняємо установки і рухаємося вперед. Тому на сьогоднішній день я можу сказати, що вартість буде переглянута, але в межах розумного, не вища цін, як це робиться в приватному кабінеті.
Розкажіть ще про, власне, те, скільки вдалося цього року заробити коштів. Чи став ваш заклад прибутковим? Так, ось раніше, мабуть, не вдавалося, так, я знаю з попередніх років заробляти великі суми. Чи цього року щось змінилось, чи ні?
Змінилися дуже хороші показники. У 2022 році власне надходжень у нас було 46 мільйонів. Це коштів вистачало тільки на зарплати.
Угу.
Зробити ремонт чи купити, поміняти установки попереднім керівникам це не вдавалося. У 2022 рік це було 46 мільйонів, 23 рік це було 50 мільйонів, 24 рік це було 66 мільйонів. На сьогоднішній день по наших прогнозах ми вже підрахували, на кінець року це буде 86 мільйонів.
Тобто з 40 до 86.
Так, майже в два рази ми збільшили надходження.
Ну, так, до свого бюджету, так.
До свого бюджету, так? З чим це пов'язано, на вашу думку?
Я думаю, перш за все, це встановлення камер в кабінеті.
Угу.
Закупили програму для лікарів Клінікарс, для стоматологів, де можна чітко відслідковувати потік пацієнтів. Ми бачимо, якщо прийшло в заклад 5 пацієнтів, а записані в програмі 2 пацієнти, у нас виникає питання, завідуючі спілкуються з нашими лікарями. Я думаю, що цей чіткий контроль дуже впливає на наших і людей, і на лікарів в цілому.
Угу. А як, власне, ставиться медперсонал до того, що вони під постійним контролем? Чи влаштовує їх це?
Спочатку
Чи ось вдалося все ж таки десь залагодити? Я знаю, були невдоволення спочатку про ось цю всю злом системи, назвемо це так. Як зараз?
були невдоволені спочатку. Приходили і пацієнти, і лікарі, скаржились, ми не можемо так працювати. У нас є в штаті і юрист, і ми ще запрошували лекції, нам проводили, що дуже комфортно працювати тоді, коли все добре. Коли щось стається чи з пацієнтом, чи дрібні якісь крадіжки, тоді всі звертаються, біжать і дайте нам переглянути камери. На сьогоднішній день всі в захваті. Я думаю, що більша половина всі працюють на заклад, де оплачуються гроші не на карман чи на карточку, як це було раніше, а оплачуються всі в нашому закладі.
А як взагалі ось вдалося втримати медперсонал, зважаючи на те, що багато зараз і приватних клінік, так, які є конкурентами вам, і, можливо, там і заробітки більші в лікарів. Як все ж таки вдалося втримати колектив ось в такому складі, який він є, і ще й покращити?
Ну, ми знаємо, що на сьогоднішній день зарплата лікаря – це 20 тисяч гривень, а нарахування на карточку це приходить 16. За таку суму лікарі не в змозі прожити на сьогоднішній день.
Угу.
Це дуже низька зарплата. Тому, коли я прийшла, ми відразу зробили за перевиконання плану 35%. Багато лікарів не бачать, бо податки з'їдають ці кошти, але хто працює старанно, сумлінно, повністю оплачують, то вони отримують і гідну заробітну плату. Наші лікарі отримують як і від 70 тисяч гривень, можуть і до 100, і більше отримати. Все залежить від того, скільки вони здали виконання плану. Також ми їм зробили мотиваційний такий, це 35% за перевиконання плану.
Угу.
Також ми їм дали, коли літом йдуть у відпустки, даємо один оклад на оздоровлення, їм якби такий приємний бонус. І до кожних свят ми стараємося дати маленькі премії, маленькі, невеличкі, різні бувають це премії від наших надходжень кожному, кожному працівнику, який є в нашому закладі. А для молодих спеціалістів дуже корисно і комфортно працювати в нашому закладу, оскільки в нас багато великий потік пацієнтів, де можна, не кожний приватний кабінет може похизуватись такою кількістю пацієнтів, і де можуть наловчитися і працювати далі.
Якість послуг залежить від матеріалів. Чи зросла, власне, ось вартість? Чи, можливо, користуєтесь послугами, наскільки якісні матеріали, власне, в вашій поліклініці?
У нас всі матеріали йдуть сертифіковані. Якщо ми проводимо тендер, відповідно, мають нам продавці надати всі дозвільні документи, сертифікати якості.
Угу.
У нас переважно лікар вибирає, з яким матеріалом він працює, нам подає заявку і ми щоквартально даємо. Також я ще коли прийшла, ми також збільшили кошти на придбання цих матеріалів. Вони можна збільшити план, а дати менше на закупівлю якогось матеріалу, який виріс в ціні. Це також, я думаю, для наших лікарів непоганий такий крок.
Власне, перевагами так, ось приватних клінік, вибачте, що я весь час порівнюю, просто конкуренція у вас дійсно дуже велика. І перевагою приватних клінік була ось мова про те, що це якісні матеріали і сучасна техніка. Про обладнання. Що можете сказати про обладнання? Наскільки воно у вас іде в ногу з часом?
На сьогоднішній день ми постійно оновлюємо. За цей рік оновили 11 стоматологічних установок, минулий рік 7, здається, стоматологічних установок. Уже провели тендер на 26 рік, ми також будемо оновлювати, плануємо оновити всі повністю стоматологічні установки. Постійно робимо ремонт. Я не думаю, що наш заклад відрізняється чимось по матеріалах чи по установках стоматологічних в приватному кабінеті. У нас є таких багато навіть інструментів, ми постійно закупляємо, що не кожний може похизуватися в приватному кабінеті. І наша це ж таки перевага, я думаю, що приходить пацієнт, болить зуб, відразу в той самий там 15-10 хвилин попадає до чергового лікаря. А якщо звернемося ми до приватних кабінетів, відповідно черга, і ніхто не буде своє місце давати на якусь гостру біль на лікування. А в нас це як на Степана Бандери, так і на Волі.
Так, дійсно, тоді, коли дійсно стикаєшся з таким зубним болем, знаєш, куди йти.
Прийшли, так.
Однозначно йдеш до звичайної поліклініки, так, і ти там 100% отримаєш допомогу.
Так.
Пані Люба, розкажіть мені, наскільки ваші колеги так проходять, можливо, підвищення курсів, підвищення кваліфікації, так, ось якісь курси, оскільки багато, я знаю, там зараз сучасних і технологій, можливо, використовується, і технік лікування зубів. Чи часто ви їх відправляєте на ось ці курси підвищення кваліфікації?
Часто вони їздять, кожний молодий спеціаліст. Ми знаємо, що щороку мають зібрати 50 балів безперервного свого розвитку. В цьому році в нас вже внесли такі бали і для медсестер наших.
Угу.
Кожний лікар проходить, заповняє портфоліо, заповняє бали, їздить на курси. Вони зацікавлені в тому, бо держава зобов'язала їх: хочеш працювати, розвивайся, вкладай, на курсах різних.
Вони бувають.
Яким чином взагалі оцінюється професіоналізм? Чи отримали ви підтвердження з роботи свого медзакладу? Я знаю, що ви в руках маєте чарівний такий документ, до якого ви дійшли, заслужили. І я хочу, щоб ви розказали більше про те, яку відзнаку отримали.
Наш заклад у 2025 році отримав Лігу кращих підприємств України таку відзнаку міжнародна, дуже така показова для нашого закладу, де вдячна я кожному працівникові, який робив, розвивався, думав про те, як щось змінити в нашому закладі. І відбувалось таке, можна сказати,
Оцінювання?
оцінювання, так, де було підприємство року 2025, сертифікат підприємство року, керівник року, підтверджено національним сертифікатом, і орден Хрест Пошани України. Це особиста нагорода керівника, що вручається за внески. Бралась ця нагорода із 1107 закладів, стоматологічних закладів по всій Україні. І наш заклад,
Це, власне, комунальних закладів, ось типу міських поліклінік чи загалом?
я думаю, загалом, там, де є стоматологічна практика, повністю по Україні.
Угу.
І ми посіли почесне 7-ме місце. В минулому році ми також нас нагородили, була золота відзнака, але ми ж знаєте, що за кожну відзнаку це потрібно проплачувати кошти, де приїжджають, нагороджують.
Угу.
Ми відзнаку отримали, але від нагородження відмовились, так як на сьогоднішній день нераціонально витрачати кошти комунального закладу. А це є заслуга кожного працівника, тому ми маємо, ми цим пишаємось і будемо йти далі.
Ліпше ви ті кошти, власне, подякуєте і відзначите преміями ось цих найкращих працівників свого закладу.
Так. Премією, так.
А плани на новий 2026 рік. Чого не вистачає? Про що мрієте як очільниця закладу?
Можна сказати, що за цих 2 роки зробили ми скільки, що ми навіть планували, але ми свої плани навіть перебільшили. Ми планували поміняти стоматологічні установки. Ми це робимо. З кожним роком все більше і більше. Ми планували запровадити систему Клінікарс, де мені говорили лікарі, що це не вийде, це не в нашому закладі.
Угу.
Лікарі є різні вікова категорія, вони не зможуть працювати з комп'ютером. На сьогоднішній день змогли всі, навчили.
Навчили.
Також ми купили програму для наших бухгалтерів, яка в нас не була програма. Купили комп'ютери кожному працівникові, який працює, адміністраторів навчили, перевели системних адміністраторів на адміністраторів.
Також ми зробили ремонти, зробили дуже багато матеріалів, закупили для наших працівників. Ну, зроблено дуже багато такими маленькими кроками. А на 26 рік ми плануємо запровадити медичний клінінг. Ми будемо перші в Україні по поліклінічному відділенню. Вони є, як знаєте, є в стаціонарах.
Це як, так? Угу.
Ми запросили до себе клінера Київської школи по навчанню, така Алла Неспляк. Вона до нас приїхала, провела нам це навчання.
Угу.
І ми вийшло наказ Міністерства охорони здоров'я, де кожний заклад має мати на своїй базі створений медичний клінінг.
Тобто, що це за послуга?
Тобто це замість наших звичайних молодших медсестер має бути менша скорочена кількість, які мають відповідно працювати всім стандартам, щоб не розповсюджувалась інфекція в закладі, зменшити ризик інфікування як лікарів, так і пацієнтів.
Угу. Угу.
Ми з бухгалтерами, з економістом сіли, прорахували на зарплати, оздоровлення, матеріали, які ми закупляємо для нашого молодшого медичного персоналу, то ми прорахували, що виходить один на один, або навіть ще трішки ми зекономимо при запровадженні цього медичного клінінгу.
Дуже дякую вам за розмову, пані Любов. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми розмовляли впродовж ефіру з Любов'ю Яковчук, очільницею Луцької клінічної стоматологічної поліклініки. А ви залишайтесь і надалі з Аверсом.